Привіт! Хочу з вами поділитися, я, я це зробила. Це великий проект весільний, весільне відео. Але вони бувають різні, бувають короткі, бувають дуже довгі. У мене вийшло на тринадцять хвилин. Тут ніяк не можна було зробити менше, багато подій. Спочатку, я без звуку покажу, спочатку розписувались, вона вчителька в школі, в школі, до речі, потім траунг, тобто на свіжому повітрі під відкритим небом. Ось цей чоловік проводив весільну церемонію. І потім багато чого, зал, тусовка і так далі, торт, танці, обійми. І так я довго-довго-довго-довго-довго його робила, і я сьогодні закінчила. Я просто... Треба випити шампанського. А це, до речі, наш фотобокс. Тому що ми казали, що ми даємо, орендуємо. То хтось співає, хтось вітає, і це все потрібно вставити. І я зробила. Та-дам! Треба випити шампанського. Насправді, подивіться, я хочу показати. Це дуже довга і важка робота. Спочатку все передивитися і не один раз, по дуже <laughs> багато раз. Потім оце всі частинки монтувати, монтувати, я зараз отак е, ширше зроблю. Їх дуже-дуже багато. Потім різна музика, різні слова. Ще потрібно мені ще раз звук послухати, бо потрібно теж чистити звук. Але ніби все добре. Я зараз, я не орендувала ще, я зараз від, відрендую, тобто зроблю вже, виведу це відео, подивлюся, як що. І кінець. Боже, нарешті, нарешті. Але мене чекає ще тут наступний проєкт, ще одне весілля. І ще одне будемо знімати ми на цьому тижні, і це буде останнє на цей сезон. Всім передаю привіт!